Місто Рівне, двадцять друге листопада, дивіться. Не сидів би я оце вдома, на дивані, не дивився б обзори інших людей. Так ні, зараз будемо зараз будемо дивитися. Фабійка цікава, один і шість M P I, там два підфарбування. Швейцарія. Гарні, подивимося. двадцять друге листопада, Рівенський ринок. У нас є дві машини. Це у нас була по супроводу. І гольфік я взяв на Дніпро. По цій коротко, десятий рік, один і шість M P I, Швейцарія. Противотуманки, підсилювач керма, клімат, е, круїз, чотири склопідіймачі, підігріви сідушок, е, легкосплавні диски, тормозні диски класні, тільки поміняні. Запаска є, парктроніки є. Недолік два підфарбування є по, е, там б'ються вони сто сімдесят — сто вісімдесят мікрон. Дверка і крило. Все. Машина на Київ. Що, народ, я вже вдома. Пригнав я знову плюса. Перед тим в мене була Фабія, забрала за чотири дні. Перед тим був плюсик. Але цей плюс трошки не інший, в ньому двигун один і шість M P I. Рік сьомий. Ціна шість дев'ятсот. По комплектації протитуманки, підсилювач керма, клімат, круїз, чотири склопідіймачі, регулювання зеркал, титани класні, зимова класна гума, не шумить, іде тихенько, фаркоп є, парктроніки є. Дніпро, Дніпро, кому цікаво, телефонуйте шість і дев'ять. Поміняю масла фільтра, чуть-чуть ціна зміниться. Ремінь ГРМ, ролик, можливо, антифріз і помпа. О, дивіться, яка А п'ята в універсалі, вже на реєстрації, свіжопригнана. Вона не бита, не фарбована. І номер телефону. І ціна і тут, я думаю, на класній зимовій гумі. Ціна буде непогана. Плюс, я думаю, це їхній також гольф. Плюсик теж. Номер телефону той же. Ціна договірна. Я думаю, такий гольфік буде десь близько семи коштувати. Можливо, шість і дев'ять. Але він уже на реєстрації. Дивіться, ззаді парктроніки є. Фаркоп є. Закритий. Обидві машини на зимовій гумі. Рік. Казала людині чотири і дев'ять, я пам'ятаю. один і чотири бензин. Десятий рік. чотири і дев'ять. Колір такий, колір шампанського, ну, чи як він називається. Турка в універсалі. Рік шостий, чотири дев'ятсот. Ось така машина.
Гума зима. Але сьогодні покупців немає від слова взагалі. Та й машин сьогодні не лишніх. Так, Гольф п'ятий. п'ять дев'ятсот п'ятдесят просять сертифікатом. Рік сьомий, один і шість бенз. Не фарбована. У зимовій гумі. Місцева реєстрація п'ять триста, восьмий рік, один і шість бензин. Honda Jazz. Зараз якщо чоловік п'ять сімсот п'ятдесят, четвертий рік. один і чотири. А, він на автоматі, дівчата. Ще раз дивіться, на автоматі. Машина на автоматі. Але рік четвертий. Всі шукають таку в ліфтбекі. Ну, зараз подивимося. Восьмий рік, сім двісті п'ятдесят, один і шість ем пі ай. Ну, от бачите, сім двісті п'ятдесят. Було б шість двісті, шість двісті вже б не стояло. Так люди трохи грошей просять за неї, правильно? П'ятий гольф. Рік восьмий, шість вісімсот п'ятдесят, один і шість. Бензиновий двигун. Так, і ось гляньте ще на, на місцевій реєстрації. Шкода в універсалі. шість тисяч доларів, десятий рік, один і чотири бензин. Добла, що рідкість на ринку. Протонована на волинській реєстрації. Гума зимова. Зараз глянемо, скільки вона коштує. шість дев'ятсот п'ятдесят за дванадцятий рік. Пасажир, двісті сімнадцять пробіг. А так, ага, двигун. Двигун один і чотири. Гольф плюс. Сьомий рік. Люди хочуть за нього сім тисяч доларів. один і шість ем пі ай. Механіка.
Так, теж ціна тут цікава, сім тисяч сімсот. Нотік один і п'ять дизель. Е, номер телефону, бо люди часто питають, а чому вони показали номер телефону. дванадцятий рік. Дивіться, як вона в легкосплавних дисках, протитуманки. Зараз якщо от безключовий. Машина закрита, фаркоп є, задні парктроніки є. Сніг, конечно, сьогодні ліпе. Ну, така гарна машинка. Дівчата, глянь, десь Ford Fiesta, яка стоїть. Легкосплавні диски, зимова гума. І тільки перебута. Тільки люди перебули її на місцевій реєстрації. І вона на автоматі один і шість. О, бензин, вісімнадцятий рік, вісім тисяч дев'ятсот. Ціна бомбезна. Машина та свіженька. Да? Так, ще ось один Ford стоїть. Тоже Fiesta, ідеться дев'ятнадцятий рік, один і шість бензин, теж на автоматі. вісім тисяч сімсот люди за неї хочуть. Так, дві машини. Раз і два. Два Форда на автоматах.